Нафтогазовий дайджест новин за 15-21 серпня. Укргазвидобування проводить оплачуване стажування для студентів 3-4 курсів, які хочуть стати фахівцями нафтогазової галузі. Долучайтеся до програми стажування і прокачуйте свої знання на практиці, на реальних кейсах найбільшої газовидобувної компанії країни. Програма розрахована для студентів нафтогазових спеціальностей 3-4 курсів. Оплачене стажування терміном 6 місяців. Перші 3 місяці в форматі офлайн, в офісі компанії в Полтаві, Львові або Івано-Франківську. Наступні 3 місяці можливий онлайн формат стажування. Можливість подальшого працевлаштування в компанії для найуспішніших стажерів. Щодо інших новин галузі. Власники єврооблігацій відмовили "Нафтогазу" у відтермінуванні виплат. Ціна газу в Європі стрімко зростає і вже перевищила $2600 за тисячу кубометрів. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.